Do it like that, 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 that. Turn up. Do it like that, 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 that.
Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і певним чином огляд Zalman Z10 Duo буде фінальною сторінкою однієї з глав моєї історії. Бо так вже вийшло, що за поточний місяць я оглянув дуже багато ігрових корпусів, і всі приблизно в одну ціну. Серед них були і Zalman Z10 та zalman Z10 Plus. І zalman Z10 Duo схожий на них ну дуже сильно. Однак він виглядає скоріше як робота над помилками, і робота якісна. Не всюди ідеальна, але якісна. Ціна у нього, втім, відповідна. 5700 гривень – це близько 120 доларів. Як не дивно, різниця в ціні між ним і Z Plus невелика, в районі 10 баксів в офіційних магазинах, при тому, що у Duo величезна кількість переваг, починаючи з комплектації. А саме, в комплекті до корпуса йде передня панель, і не одна, а дві, суцільно скляна на 4 мм і металева перфорована. По стандарту встановлена скляна, і система зняття встановлення цієї самої панелі трохи незвична. Не складна, просто незвична, але вона є в інструкції. Плюс, я не впевнений, що у вас буде потреба в перфорації спереду, враховуючи, що ми говоримо про Z10, де і зазори перед вентиляторами присутні, і бокова металева панель з перфорацією, бо збоку так само встають два 120 мм вентилятора, які так само не заважають жодному іншому компоненту всередині, доки до них не додано радіатор. Взагалі, корпус на 95% близький до Zalman Z10 Plus. Розміри ті ж самі: 481 на 220 на 488 мм, хоча вага більша 9 кг проти 8,1. Сумісність з материнськими платами EATX, ATX, MATX і Mini ITX. В інструкції вказано, що куди кріпити. Максимальна довжина відеокарти до 395 мм, максимальна висота кулера процесора 173 мм, максимальна довжина БЖ 200 мм, кабелям нічого не заважає, бо гібридна корзина для жорстких дисків може змінювати позицію. І так само є два посадкових місця на 2,5 дюйма. Максимальна кількість вентиляторів 11, більшість з них 120 мм, але 140 мм можна встановити спереду і вгору. Хаб, як і у Z10 Duo, RGB на 6 позицій, але без керування PWM. Сумісність з радіаторами така сама: 360 вгору, 360 спереду, 120 мм назад. Магнітні фільтри так, як і були, або на магнітах, або на салазках, і вгорі навіть є спеціальна форма під пальці. Скляна панель збоку так само 4 мм.
Передня панель така ж сама: два USB Type-A, один Type-C, роздільні кнопки перезавантаження і підсвітки, роздільні роз'єми аудіо. Також додам, що за винятком передньої панелі комплектація з Z10 Plus аналогічна. Тобто тримач відеокарти, крутий, до речі, стяжки, гвинти, заглушки на USB, крихітний спікер пищалка, а також невідомі мені заглушки, схожі на ковпачки під USB-A. Власне, заглушки на USB ідеально вміщаються в ці ковпачки. Мені їх навіть довелось виколупувати, коли один застряг в іншому. Тепер, що забезпечує корпусу Zalman Z10 Duo додаткову вагу 900 грамів? По-перше, це вентилятори. Погана новина, вони 120 мм поголовно. Гарна новина, це моделі ZM IF120. Їх 4 і вони з Infinity Mirror. І для поціновувачів RGB це ледь не ідеальний варіант. Краще тільки голографічні моделі, але покажіть мені, де вони йдуть у комплекті. До того ж, ZM IF120 основані на гідродинамічному підшипнику і мають постійну швидкість 1200 RPM. Вони гучноваті, особливо у порівнянні зі 140 мм красеннями, а для мене розмір має значення. Але не забувайте, систему визначає найслабша ланка. Якщо у вас три 140 мм і один 120 мм, ви будете чути саме останній. І це, власне, головна біда Z10. Назад 140 мм не вставиш. Можна вставити PWM модель і сповільнити її, але у випадку Z10 Duo замінювати треба буде всі. Ще одна відмінність, і я від неї в захваті, бо давно таки не бачив. Це попередньо встановлений тримач відеокарти вертикально. Власне, останній раз, коли я таке бачив, це було, здається, років 5 назад. Але у комплекті райзера немає, майте це на увазі. Що ще відмічаю? Гвинти надмірно закручені, але вони наживні. Передній фільтр зроблений краще, ніж у Z10 і Z10+. Він не випадає, коли корпус повертається на бік. <laughs> Нарешті. А, ну і кабель менеджмент. Він як був крутий, так і залишився, тут змін немає. Підсумки наступні. У Zalman Z10 Duo є лише одне компромісне рішення. Це 120-мм вентилятори у комплекті замість 140 мм. Тобто корпус буде з коробки трохи гучнішим. Але при цьому він буде сильно красивішим за рахунок Infinity Mirror на вентилятора. Вам буде значно легше встановити відеокарту вертикально, і пиловий фільтр тепер збоку не випадає. Додайте сюди гору переваг від Z10 і Z10 Plus і врахуйте, що вартість збільшилась всього на 10%. Звучить привабливо, правда? Але я все ще вважаю, що всі три корпуси йдуть під різну аудиторію, і називати один заміною іншого невірно. Всі три я рекомендую, але кому який – це вже інше запитання. Власне, його я вам і задам. Про всяк випадок передивіться огляд Z10 і Z10 Plus, посилання в описі, але якщо пам'ятаєте, скажіть, який з трьох корпусів вам по душі більше за все? Доступний Z10, RGB-шний Z10 Plus або гучнуватий, але ще більше прокачаний Z10 Duo. Для мене Z10 Plus. Просто по 140 мм вертушки. Але ви Пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину Мотостаф і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. Ютуб їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та бувайте здорові!